У нас заходить сонце і дивіться, яка у нас краса. Туман. Сідає туман. Але що хочу вам показати. Готуюся до четверга і перебираю розсадку. Ось розсадка, це бріла. Це вже перебрана. Оця вся ще не перебиралася. Ця і та не перебиралася. Ось таку відправляю. Це у нас румба, полка і сірія також оставляю тут. О, такі, бачите, страшненькі. Знаєте чому? Сонце. Падає сонце і всі крайні касети палить. Тому то такі завжди тримаю крайні касети, щоб далі було красивіше. А ось таку розсаду буду відправляти. Досить непогана розсадка. Ось така коренева система. Є, звичайно, скрізь є більша, є менша. Ось бачите, достойна коренева система, дивіться. Корінці причудові. Навіть в меншої, дивіться, які корінці. Ось розсадка, ось корінці. Так що, кого цікавить, ось така розсадка. По 10 гривень штучка. Якщо висилаю без ось цієї пластмасової касетки. Якщо в пластмасовій касетки, то буде 11 гривень штучка. Так що телефонуйте. Завтра буде відправка. Є бріла, румба, полка і сірія. Сірія трішечки не готова, трішечки маловата коренева система, але в касетки вона досить і досить непогано дійде. Так що люди вже замовляють іменно в касетці. Того, що сірія ось це є і все. І, напевно, неї вже більш не буде. Це є сірія, мене неї небагато. Я не встигаю неї собі розвести. Це привезена з Польщі. Так що, кого цікавить, по 10 гривень штучка, в касеті 11. Телефонуйте, а краще пишіть на Viber. Завтра до обіду буде відправка. Далі буде.